Ти молодий пацан і хочеш собі першу тачку, но у тебе немає ні прав, ні бюджету, і твій вибір завжди падає, звісно, на Жигулі. Ти дзвониш, твої розговори виглядять примерно так.
Доброго дня, по поводу Жигуля, шестерка, да? Угу. Не битий, не крашений, кажете, да? Угу. Мотор хороший, да? Ого, це хорошо, це хорошо. Їде добре, їде, стрілку ложить. Угу, хорошо. На сотню скільки бере, кажете, 3 літра? 3 літри газа? Угу. А бензина не бере, кажете, вообще, да? Угу. Хорошо, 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 значить, економно йде. Добре. Ви кажете, мотор працює, заводиться з півтичка, вообще даже тичка не треба. Угу, хорошо, це вообще бомба, бомба. Ну, лужоний, да? Лужоний метал, да? Ні одного рижика. Угу. Поняв, поняв. Короче, добре, машина гарна. Будемо виїжджати до вас, подзвонимо.
Тобі кажуть, що все з мотором хорошо, ти всьому віриш, ти від'їжджаєш буквально пару метрів, а потім вже вона починає пф, пф. Ну, виїхали вже приключення, мотор закипів. Дивіться, чайник, кому чаю? Барахлити, пердіти. Це медленно конкретно. Ти розбираєш мотора, і що ти обнаружиш? Дивіться, пацани, єбать, а ну дай подивимося. І що ти обнаружиш? А що мотору, що, пацани?
Пизда.
Правильно, пацани. Так що машина по низу ринка — це повна шляпа. Пацани, лучше трошки назбирати грошей. Ця машина куплена за 11 тисяч. І тут прийшлося робити мотор. А масло все гнало. Пацани. Масло вже горить, масленка вже горить. Так що, пацани, не попадайте на цей. І за підписочку ти можеш отримати такий павербанк на мій другий аккаунт і на мій основний. Так що, пацани, просто підписуйся, нічого не треба. Да, це не 1000 доларів, не BMW X5 M, а просто павербанк. Ну, тобі просто треба підписатися і нічого більше. Так що действуй.